Ну, звичайно, є ключові питання, що сьогодні розділяли зал, це є закон в першому читанні про медіа. Він все ж таки отримав голоси в першому читанні, але я думаю, що це буде дискусійний закон, і якщо не будуть враховані думки цілого залу, дуже складно буде прийняти в такій редакції в другому читанні. Бо тому тут я закликаю всіх до діалогу, згладити гострі кути. Ми за незалежні медіа, ми за те, щоб канали мали можливість отримувати ліцензії, мати чіткі правила гри, і щоб ніхто, навіть Нацрада, за будь-якими способами не могли цього забрати ліцензію в телеканалу, тільки якщо це чітко прописаний перелік тих вимог, які канали мають дотримуватися. Що стосується коштів, ви розумієте, кінець літа, початок осені, все впирається в кошти. Це стосується перегляду державного бюджету, передбачити кошти на опалювальний сезон, це стосується зміни податкової системи, тобто зміна податку, накладання податків, наприклад, на майбутню нерухомість, яка раніше не оподатковувалась. Тому питань є дуже багато, частина з них дискусійні, потребують професійної дискусії, але я сподіваюся, що ті критично важливі закони, які ми би мали проголосувати, і звернення, ми це зробили. Ну а далі питання, як то кажуть, конструктиву.
Пані Оксана, чи підтримуєте ви сьогоднішній законопроект щодо медичної реформи, який також розглядатимуть в сесійній залі?
Якщо ми говоримо про 4142 щодо громадського здоров'я, це теж такий законопроект, який вносить зміни в дуже багато напрямків. Він вносить зміни і в містобудівну діяльність, і в водопостачання, в санепідемстанцію, і в поводження в громадське здоров'я. Тобто, насправді, це комплексний законопроект, по ньому буде дуже дискусій багато. Я все ж таки вважаю, що його треба ще доопрацювати, і сьогодні не буду віддавати за нього свій голос.
Наскільки я пам'ятаю, ви в комітеті інфраструктури. Які законопроекти напрацьовуються там?
Ключові зараз об'єкти, що стосуються інфраструктурного питання. От ми сьогодні розглядали питання, що стосується авіа. Ви розумієте, що це галузь, яка сьогодні не може себе профінансувати, тому що не може отримати кошти від авіаперельотів не з власної провини, а з тим, що просто вони не здійснюються, ні з продажу квитків. Тому ми говоримо про те, що вносити треба зміни до законодавства, про те, що мусить бути міжнародні грантові підтримки і авіагалузі, яка би мала розвиватися, виплачуватися заробітна плата тим людям, які є дуже рідкісних професій, не просто буде їх кадрово замінити. Друге питання – це в нас є водний транспорт, тому що ми розуміємо, що ми можемо збільшити кількість судноплавства по річці Дунай, і всі ті зміни, які дуже потрібні, треба робити в водному транспорті. Ну і, звичайно, залізничний транспорт. Ми вже сьогодні не говоримо про реформу як таку, хоча ми почали її робити перед війною, але ми говоримо про Те, що сьогодні дуже правильно, держава переконалася, що залізниця повинна бути у власності держави. І в час війни ми переконалися, що завдяки тому, що це не була приватна власність, а це було власності держави, ми змогли виконати критично важливі послуги для населення. Це є перевезення людей і не тільки людей.